Так, друзі, знайшли місце, де береза, блядь, превращається в дрова. Ось тракторець стоїть. Грабок лежить, от. Нормально.
Вам что надо в моем дворе?
Підійдіть, поспілкуємося.
Иди сюда, не я к тебе должен идти. Зашел во двор и что?
Ми заїхали по дорозі, чого ви кричите? Чого ви кричите, питаю.
Идите сюда, что вам надо? Через ворота зайдите, а не с тыльной стороны.
Ми по дорозі їхали, з ліса сліди привели сюди. Це дерево ваше?
Идите сюда, что вам надо?
Дерево ваше, питаю.
Что вам тут надо?
Спокійно.
Что вы зашли в чужой двор? Что вам тут надо?
Спокійно. Громадська організація захисту навколишнього середовища.
Значит, идите знаете куда?
Куда, куда, куда?
Сейчас я полицию вызову.
Хорошо, добре. Окей.
Уходите отсюда нахуй.
Добре.
И все. Я с вами подруг.
Хорошо.
Сейчас я собак спущу на вас.
Давайте, давайте, спускайте.
Хотите? Хорошо.
Давайте, спускайте.
Зашли в чужой двор, что-то хотите еще.
Ми приїхали з ліса по слідам, а не в чужой двор, блядь.
Каким же?
Пиздити, блядь, граб можна вам?
Где граб?
Де граб? Показати зараз де?
Значит, иди нахуй отсюда.
Петух закукарекал заместо Авроры.
Мое вот по эту, по линию.
Ви, блядь, ви виражаєтесь попроще, ви вік прожили, блядь, розуму не нажили.
Что вам надо? Что вам надо тут?
Що вам надо? Зараз знаєте, що надо.
Что надо? Идите нахуй отсюда, что вам надо?
Да.
Сейчас полицию вызову.
Фільтруйте розмову. Як ви розмовляєте?
Вот так, что кто вы такие?
По важному віці.
Кто вы такие?
Хто такі? Я вам представився.
Кто такие?
Не кацапнічай.
Иди на фронт лучше повоюй, а не где-то пошел воевать.
Не кацапнічай, я говорю. Колаборант чи що? На свинособачій не розмовляй, блядь.
Иди нахуй отсюда. Это. Ну зашел в чужой двор, что-то он хочет.
Это, блядь.
Я лес, это мое все.
Хочет, блядь. Да. Твоє, це хорошо, що ти підтвердив, що це твоє, блядь. Зараз прийде слідчо оперативно, будемо описувати.
Да, идите нахуй отсюда, чисто противное.
Сяде твій зад на те, що ти сказав. Поняв, блядь?
Вот мое, вот, мое так, а это пришли эти электрики нарезали, военным нарезали дров.
Поняв? Да. Да.
И все, идите нахуй.
Зараз будеш розказувати слідчо оперативній групі будеш.
Ага, вызывай.
Да. Да, зараз визову.
Иди нахуй.
Там твій зад хорош на цей прибор, поняв?
Приехал сюда, иди на фронт повоюй лучше, молодой здоровый.
Завали лаборант, блядь. Свинособака. Та в тебе торчить он до, блядь. Подивись на себе, чорт. Да лісокрад.
Поліція їде, нікуди не тікайте.
Иди нахуй! Милицию!
Добре, добре.
Падла молодое, здоровое, тут околачивается.
Добре.
На фронт, сука, иди повоюй!
Колаборант, успокойся, не вищи.
Иди нахуй отсюда! Ты знаешь, кто я такой?
Добре.
Где ты был во время оккупации?
Добре, добре. Добре, да.
Никакого гондона тут не было! Ты приехала, сука, я сейчас ружье заряжу, блядь, будет тебе, блядь!
Добре, добре. Да.
Я тебя захуярю. Понял?
Давай, давай.
Давай, давай!
Погрожуєш вбивством?
Крадешь это, сука!
Ти погрожуєш вбивством?
Иди нахуй!
Ти погрожуєш вбивством, кажу.
Как хочешь, иди нахуй и все!
Колаборант. Колаборант, ти погрожуєш вбивством чи що?
Так, хоть хочешь так!
Давай, давай, добре, що ти підтвердив, давай.
Вот мразь тут есть!
Давай, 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 давай. Це хорошо, що ти сказав.
Иди нахуй!
Твій зад хорош на цей прибор. Всім привіт. <clears throat> Значить, знайшли логово
Ты с чужого двора, сюда нахуй иди!
<laughs> Чуєте, да? Знайшли логово колаборанта, який в лісі.
Красная мразь тут ездит, блядь! Воевать, сука, не хочет, блядь! Приехала!
Чуєте, воювати відправляє мене. Колаборант, мабуть, старий. Може, мусор, хто його знає. Значить, дивіться, що відбувається. Знайшли величезну, величезну самовільну рубку берези, граба, ясена і клена. Це чучело, яке воно щойно відкривало свого чорного рота. Ну, вік прожило, розуму не нажило. Щойно погрожував вже вбивством, нам там всі діла. Прямо з лісу, тому що тут така глуш, що просто капець. Тягає ділову деревину та дрова. Причому ріже здорові сирі дерева. І ось ми прямо з лісу по слідам приїхали сюди. Тут ви бачите остатки розкоші. Ось клондайк по заготівлі дров. Все ділове, все хороше, уже звідси вивезено. Там такий пеньок знайшли, отакенний, свіжо зрізаний. І оце чучело, яке щойно там щось кричало на свинособачій мові та погрожувало, саме воно цим займається. Зараз викликали слідчу оперативну групу. Чекаємо, будемо оформляти. Тому зараз сюди викличемо екологію, всі спецслужби світу будуть тут. Разом сила.
Я занят тут. С гондонами разбираюсь. С гондонами разбираюсь. Сейчас я занят, Михайлович. Сейчас я занят. Приедь, пожалуйста.
Добре, добре.
Пошли, пошли, пошли.
Интересно, поліцейського теж буде складати на відео?
Да-да-да, ні.
Звичайно.
Саме головне, обережно, щоб зараз не вискочив як кнур зі зброєю, <laughs> а ви його не упрашуйте.
Не вискочив.
Пожалуйста, ну не надо, ну зачем ви так? Ну не надо, ну тут же ж люди. <laughs> Так, ось техніка, яку, ймовірно, возять, да.
Возить.
Я так на камеру. Хазяїн.
Бач, він ще скуповує металолом.
Угу. Ні, значить, цікавий момент.
Щось не дуже торопить відкривати двері.
Значить, зараз мають приїхати якісь хлопці
Вийдіть, будь ласка, поспілкуватися.
і нас <coughs> їздити.
Набить, да.
Да, набить хоче, да.
Що ви кажете? Що ви не бачите мене? Я вас слухаю, що? Поспілкуватися з вами. Що, що? Після інсульта на ноги не встаєте? Ви ж тільки що ходили.
Вже ноги удняло колаборанта.
Так відчиніть двері, я з вами поспілкуюся. Кого? Хліба? А що, повинні були хліб привезти? Так відкрийте будинок, будь ласка. А як же ви зачинилися в будинку?
Вже
Як ви в будинку зачинилися? Ну, так і відчиніть, з даного приводу з вами поспілкуємося. Відчиніть двері, з даного приводу поспілкуємося. На ноги не встаєте? Давно цей інсульт случився? Інсульт давно случився? Да? Добре. Поїдемо зараз. Зачекай. Чекай.
Тож, друзі, як бачимо, в діда різко.
Після інсульта на ноги не встає. І двері не відкриває.
Тільки що так каністри соляру із трактора першу, хрен доженеш його, бля. У нас все зафіксовано.
Ми встановимо особу. Це, ну,
Ну, встановимо, та я зараз покажу вам відео, ви поймете. Поснимай, поснимай тут.
Без номеров машина.
А чого ви не реагуєте, блядь?
Постой, я приїду сам.
Реєстрація, ми ж не можемо залишити.
Ну, що один хтось залишиться, то це що за?
Да. Що це без номеров катається, блядь, транспортний засіб?
З нами можна.
Дедушка, закрий двері.
Тілкою катається.